І аби підтримати бізнес, у Києві відкрили консультативний центр при Державній податковій службі. Зокрема, він допомагає вирішувати питання щодо блокування накладних, і, що, як виявилося, є дуже важливим для українським, для українських підприємців. Адже лише за півтора тижня роботи фахівці вирішили понад одинадцять з половиною тисяч таких питань. Консультації можна отримати навіть без посереднього запиту. З нами на зв'язку Інна Якушко. Вона є виконуючою обов'язків начальника головного управління Д П С у місті Києві. Пані Інно, я вас вітаю.
А, я вас вітаю.
А я знаю про те, що от п'ятого лютого у Головному управлінні Д П С Києва розпочато роботу консультативного центру з питань роботи СМКОР. Розкажіть, будь ласка, про цей центр, що стало основною причиною для того, аби його було відкрито і створено, і здебільшого, з якими питаннями до вас звертаються люди?
А, вітаю вас. Вітаю шановних платників податків столичної податкової міста Києва. А, наш консультаційний центр було відкрито п'ятого лютого за дорученням голови Державної податкової служби України Руслана Кравченка. Для чого це було зроблено? Це було зроблено насамперед для того, щоб допомогти підприємствам реального сектору економіки надати роз'яснення, консультації щодо зупинення податкових накладних. Це більш за все стосується платників податку на додану вартість. І таких платників в місті Києві на сьогоднішній день більш ніж сімдесят дві тисячі. І платники реального сектору стикаються з такою проблемою щодо блокування податкових накладних. Тому для того, щоб скоротити це, допомогти, роз'яснити, надати онлайн-консультації прямо на місці, був створений наш центр, який працює кожного дня з ранку до вечора, крім обідньої перерви.
Так, пані Інно, а е, як взагалі можете розказати, організована робота центру, і він вже працює, як ви сказали, вже ну, десь більше місяця, так? Наскільки ефективна його робота, на вашу думку? Як часто звертаються до вас платники податків?
А до нас звертаються платники податків кожного дня. А центр дає свої вже перші позитивні результати, і ми це бачимо. Платники можуть а, до нас прийти особисто в наш центр обслуговування платників податків, який знаходиться по вулиці Шолуденка, тридцять три дріб дев'ятнадцять, кабінет сто десять, вхід вільний.
Для того, щоб безпосередньо на місці у наших фахівців отримати консультацію конкретно по їх проблематиці. Да? Тому що до цього ми проводили лекції, ми давали роз'яснення, проводили семінари, але це було загалом. І платники кажуть, ні, я хочу, щоб конкретно мою проблему ви вирішили зі мною. Тому оцей діалог напряму з бізнесом, він допомагає саме конкретному підприємству в конкретній ситуації, і платник розуміє, що йому робити. Також, якщо в платника немає можливості прийти і звернутися, працюють телефони гарячих ліній. Ми постійно на своїй офіційній сторінці, на нашій офіційній сторінці в Фейсбуці розміщаємо інформацію про те, кому телефонувати. Всі номери телефонів дійсні, вони відповідають.
Пані Інно, а скажіть, будь ласка, чи треба заздалегідь до вас записуватись?
Ні. От дійсно, що ніякого запису немає. Да? І якщо ми бачимо, що до нас прийшли а, п'ять платників одночасно, шість платників одночасно, то ми тут же на місці допідключаємо своїх фахівців, щоб платники не втрачали час і не чекали. І в нас там немає зовсім черг. От за цей місяць я особисто туди приходжу кожного дня, черги в нас немає, щоб платники там годинами сиділи. І не треба записуватись. Це все відбувається в режимі реального часу. Єдине, що ми просимо від платника, це те, щоб він посвідчив свою особу, що він є посадовою особою, бо це розголошення комерційних даних підприємства, або взяв довіреність на представлення інтересів цього платника.
Mm. Ну і про ефективність, так ви теж обіцяли розказати.
І
Угу.
да, щодо ефективності, починаючи з п'ятого лютого розблоковано підприємствам понад двадцять сім тисяч податкових накладних. І в нас а, дуже гарна ефективність, тому що це становить дев'яносто п'ять відсотків від заблокованих. Тобто а, ефект...
Від кількості, від тієї кількості, які до вас звернулися з подібною проблемою, правильно?
Так, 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 так.
Угу.
Тобто, дивіться, ефект від того, що ми дали позитивний результат, да, і прийняли платників і їх документи, він становить дев'яносто п'ять відсотків.
Mm.
Так, ми хочемо досягти більшого результату, але це
А від чого залежить, от, наскільки триває вирішення проблеми? Від чого це залежить?
Насамперед це залежить і від платника, бо це діалог з реальним сектором економіки. Якщо платник не подасть нам через електронний кабінет свій, не виходячи з робочого місця, з дому, де він працює, може дистанційно, документи, податкова самостійно не вирішить це питання. Тому ми кажемо, бізнес, реальний бізнес, ми закликаємо вас звертатися до нас і надавати нам ці документи. Ми підскажемо, які саме, як це робити, але ви їх повинні надавати. Без вас ми цю, цю проблему односторонньо не вирішимо, тільки в діалозі з бізнесом.
М? Ну, а от, наприклад, якщо існує проблема, реальна проблема з роботою СМКОР, то, можливо, варто було би внести зміни в цю систему взагалі.
Так, дійсно, дійсно, для того, щоб полегшити і е, роботу, да, реального сектору економіки, я наголошую на реальному секторі економіки.
І наскільки це складно?
Це ті платники, які створюють робочі місця, які виплачують офіційні заробітні плати, реальні заробітні плати, не маніпулюють даними податкової звітності, а показують реальні результати своєї фінансової діяльності. Дійсно, зміни в постанову готуються до внесення. І це, знову-таки, була ініціатива нашого голови Руслана Андрійовича Кравченка, і ці вже напрацювання на сьогоднішній день є. В цій постанові це проект, та, він повинен ще бути затверджений Мінфіном, Кабінетом міністрів, і ми сподіваємося, що в найближчий час це буде зроблено. Є полегшення для бізнесу і щодо саме реєстрації податкових накладних. Змінюються а, практично в два рази і суми тих накладних, які не будуть блокуватися. І а, це буде більш прозоро, більш зрозуміло. Тому як тільки цей, ці зміни будуть внесені, то буде відбуватися їх презентація. Ми всі до цього готуємось і будемо реагувати на ці зміни дуже швидко, якісно і доброчесно.
Пані Інно, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Вкрай важлива інформація, особливо дійсно для представників реального сектору бізнесу, блокування податкових накладних. Це дуже-дуже велика проблема, про яку говорять вже не перший рік. Інна Якуш... Якушко була з нами на зв'язку, виконуюча обов'язки начальника головного управління Д П С у місті Києві.